Польща планує завершити розпочаті в 2021 році роботи з будівництва стіни на кордоні з Білоруссю до літа наступного, тобто 2025 року. Йдеться про облаштування інфраструктури лінії східного кордону завдовжки 400 кілометрів. У польському уряді зазначили, першочергова мета – зменшення потоку нелегальних мігрантів з Білорусі. Зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на кордоні України з нашими західними сусідами. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Навзаєм. Пане Андрію, ми розмовляли з вами от рівно тиждень тому. Ви розповіли тоді, що від 14 грудня пасажиропотік через західні ділянки кордону почав зростати. Спочатку до 100 тисяч перетинів за добу, позаминулих вихідних сягнув 154 тисяч. Чи була перевищена ця позначка протягом тижня, от що минув?
Ні, 150 тисяч – це найвищий показник за цей період, який ми мали. І дійсно, що з 14 числа пасажиропотік, він досить високий і, власне, треба розуміти, що він досить динамічний. Якщо у вихідні перед Різдвом показників 150 тисяч протягом суботи-неділі зберігалися, то, до прикладу, на саме Різдво кордон перетнуло 68 тисяч осіб. Ну, звісно, в саме свято не надто багато охочих перетинати кордон, перебувати в цей час в дорозі. Тому, звісно, динаміка пасажиропотоку на цей день вона знизилася, але в подальшому, знову ж таки, пасажиропотік почав знову зростати. І 2 дні тому він був на рівні 115 тисяч осіб за добу. Протягом вчорашнього дня кордон перетнуло 96 тисяч осіб. Але примітно, що до Різдва переважав переважно в'їзд в Україну. Після Різдва зараз ми бачимо більше тенденцію на виїзд з України. Хоч і не надто велика перевага, але все ж таки кожного дня більше громадян перетинає кордон, слідуючи за межі України. Варто додати, що 85% від загального пасажиропотоку становлять саме громадяни України. 15% – це іноземці, які перетинають наш кордон. І, власне, від загального пасажиропотоку 50%, як і раніше, припадає на кордон з Польщею. Тобто цей напрямок, він є найбільш такий завантажений і найбільш популярний серед людей для перетину кордону України.
Пане Андрію, я би хотів, у нас не дуже багато часу, я би хотів дуже важливе запитання вам поставити. От до кінця 25-го року в ЄС анонсувало вже запровадження електронних систем перевірки при перетині кордону. І EES, і ETIAS, ну це латинська абревіатура. Вони анонсували це ще у листопаді цього року, але перенесли на наступний. І от, зокрема, для такої перевірки не громадяни, не резиденти, ті, хто не має довгострокових віз ЄС, повинні будуть заздалегідь подавати заявки.
Повинні будуть оплачувати послугу. Ну, там буквально 7 євро, але тим не менше. Раз на 3 роки оновлювати дані. Хочу вас запитати, от як прийдешні оці новації європейські вплинуть на роботу ДПСУ, Державної прикордонної служби України? Чи будуть якісь новації у нас на кордоні? Як це вплине на людей? Загалом, от як прикордонник, як ви оцінюєте таку новацію?
Ну, власне, запровадженням такої попередньої перевірки, звісно, що Європейський Союз намагається мати безпеку на кордоні, завчасно володіти інформацією, хто до них планує їхати. І треба розуміти, що це не стосується тільки громадян України, це стосується всіх громадян не Європейського Союзу. Якщо говорити про український бік кордону, то ніяким чином новації, які запроваджуються в Європейському Союзі, не впливають на перетин кордону ні громадянами України, ні громадянами інших держав, які перетинають кордон, слідуючи з України до країн Європейського Союзу.
Угу. Ну, тобто наші прикордонники не будуть перевіряти наявність оцих документів для європейців, ні?
Ні, власне, нашим законодавством це ніяк не передбачається.
Угу. Не передбачено. Угу. Нас це не обходить.
Тому, власне, ми керуємося нашим законодавством, нашими правилами перетину кордону.
Угу. Угу.
Ці норми діятимуть, ще раз скажу, по всьому Європейському Союзу, і в аеропортах це діятиме, і на зовнішніх кордонах, в тому числі і на кордоні з Україною. Тому вже неодноразово Європейський Союз анонсував це, про те, що вони таке запроваджують, але бачимо, що вони цю норму відтерміновують для того, щоб технічно її повноцінно впровадити.
Угу. Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на зв'язку. Дякую вам з прийдешнім святом і нехай Новий рік буде спокійним для всіх нас. Дякую.